І у мене на зв'язку політолог-міжнародник Дмитро Левусь. Пане Дмитре, мої вітання вам.
Вітаю.
Хотіла поцікавитися, ось ця інформація, яку оприлюднив, оприлюднило видання «Політіко», так, з посиланням на республіканців, чи справді могло бути рішення ухвалене та в Білому домі в обхід законодавців про допомогу Гаїті? І яким чином, з якого ресурсу могли забезпечити ось надання цієї зброї?
Ну, е, насправді, звичайно, що це могло бути, да? Тобто це, це однозначно і, е, і, скоріш за все, йдеться про механізм пі ді ей, да? Тобто ми вже знаємо про нього, в тому числі і Україні допомога з, через цей механізм надавалася, це коли від, зі складів, да, безпосередньо Пентагона повноваженнями президента відвантажується ця допомога. Да? Тобто це, скажімо так, з е, суто такої легальної процедури або там з поза законом, ну, з точки зору американських конгресменів, звісно, мабуть, нічого і не сталося. Да? Хоча а, тут, ну, це, це внутрішня справа Сполучених Штатів Америки, але е, зрозуміло, що це такий більше, ну, світоглядний і показовий такий сигнал, те, що відбулося, і, і чому на це відреагували саме республіканці, да, тут в даному конкретному випадку. Ось, тому я гадаю, що, ну, з, з високим ступенем ймовірності це застосовувалося саме ось в такий спосіб, і, в принципі, це, ну, не надто велика а, така поставка, да, про що можна було говорити, вона, в принципі, десь певним чином.
Ви вважаєте, пане Дмитре, тобто республіканці фактично перебільшують цю історію? Тобто, а для чого тоді?
Знаєте, я, ну, е, да, тут думаю, що е, в принципі, насправді цю всю історію треба дійсно розглядати у контексті е, допомоги Сполучених Штатів Україні.
Вибори?
І, е, до речі, дуже показово, що республіканці наразі, коли е, говорять про неї, да, то е, вони говорять не про те, що Сполучені Штати мають бути більш зосереджені на своїх проблемах, а все ж таки використовують ось аргументацію щодо того, що ця допомога могла б бути піти Україні. Да? Тобто це, це достатньо показово, це свідчення того, що ця двостороння, дво, двопартійна підтримка, яка є, вона насправді зберігається, вона насправді існує. Так, воно використано зараз у політичній боротьбі, але використано саме в, з таким проукраїнським контекстом. І це дуже показово. І насправді воно зараз дуже так, так би мовити, лягає як теза додаткова для тиску на адміністрацію у контексті, ну, по-перше, надання шви, пришвидшеної допомоги, якої не було півроку практично, це те, про що президент України говорить, незважаючи на те, що вона ніби розблокована, да, і вона вже почала надходити, але Зеленський, він же ж про це зазначав, да, що тепер головне, щоб ритмічність була. І другий момент щодо е, якраз можливості застосування західної зброї Україною для ударів по території Російської Федерації. Да, тобто е, це е, про що зараз теж йде постійний діалог. Зараз працювала парламентська група України е, в, безпосередньо з конгресменами. Тому я би, от знаєте, ось цю історію розглядав саме ось в цьому контексті. А Гаїті, Гаїті насправді не сприймається в Сполучених Штатах як якась дуже віддалена історія. Да? Це все ж таки територія, ну, по-перше, це стабільно нестабільна країна, да, з, де десятиліттями продовжуються ось ці конфлікти всілякі, і немає соціальної нормальної сфери, по суті. І, ну, і для Сполучених Штатів це все ж таки така країна, де американський вплив регулярно, да, там відбувався, там, і це воно створено. Тому тут, але в цілому, я гадаю, що для нас ця історія позитивна і є свідченням того, що Україна не залишається десь осторонь.
Пане Дмитре, але от республіканці, коли критикують це рішення про відправку зброї на Гаїті, так вони кажуть, що вони побоюються, точніше, що це може значно обділити Україну. Ви вже казали, що не варто перебільшувати пакет тої військової допомоги, який відправлений на Гаїті, але знову ж таки ми розуміємо, що зброя, потрібен час, щоб її виготовляти. Тут просто от питання, чи справді, тобто зараз, напевно, що ще не про гроші йдеться, а про, справді про ту зброю, яка була відправлена до Гаїті, і чи не відбулося це за рахунок тих відправок і тих, ну, тієї зброї, яка планувалася для України, і чи не могло це статися саме таким чином?
Ну, ну ви праві, да, я не зовсім, мабуть, коректно ви, да, висловився. Чому? Тобто це, це дійсно це так, я просто в грошовому еквіваленті, да, шістдесят мільйонів доларів це не ті, е, да, не ті обсяги, про які йшлося, да, вірно, тим більше, що йдеться про там стрілецьку зброю, боєприпаси, бронебронівики, да, тобто це зрозуміло. Але це, ну, так, це дійсно те, що потрібно Україні наразі для формування нових бригад. Да, це про те, про що В принципі, це, ну, Зеленський про це в інтерв'ю Ройтерсу зазначав буквально позавчора, да, тобто він про це казав е, також. І в, з точки зору оперативності, да, використання, да, можливо. Ну, тут ми знову таки, тут уже ми потрапляємо десь в внутрішньоамериканський контекст. Так, е, Гаїті не сприймається якась віддалена історія, да, тобто далеко від е, з там, Сполучених Штатів, але з іншого боку, ось це сумніви, що це призведе до
Ескімос. Міжнародний пломбір від компанії Рудь.
угрупування до кенійського контингенту зробити щось. Тому ну, за великим рахунком, тут от з моральної точки зору так додається і ну, таке сумніви щодо доцільності дійсно таких дій. Да, ну, ви праві, да, я думаю, що так воно є.
Пане Дмитре, ви вже сказали, що оця історія насправді вона позитивна, ви розглядаєте, тому що це свідчить про двопартійну підтримку України, так? Але ми знаємо, і ви самі сказали, що ми очікуємо дуже рішення від Сполучених Штатів на дозвіл бити Україну, щоб Україна могла з зброї, так як вона нам надають Сполучені Штати, бити по законних військових цілях на території Ерефії. І ця ситуація, все впирається в рішення Джо Байдена, так, але вже і Ентоні Блінкен, в принципі, висловився на підтримку того, щоб нам дали дозвіл. Чи може ця ситуація посприяти і пришвидшити, і щоб цей дозвіл став реальністю, і ми нарешті були, отримали розв'язаними руки, так, і нарешті бити, зокрема, з харківського напрямку починати вибивати ворога?
Ну, хотілося б так сказати однозначно так. Да? Ну, в принципі, тут треба, мабуть, більше знати про внутрішньополітичні розклади в Сполучених Штатах. Хоча, е, з огляду на е, цей тиск, який зараз уже почали здійснювати е, американські конгресмени на, е, безпосередньо на свою адміністрацію, і, до речі, знову ж таки, там двопартійний е, цей тиск відбувається, і там, до речі, і щодо номенклатури розширення постачання зброї для України, то гадаю, що в такому загальному контексті так, знову ж таки, є ще й тиск, скажімо так, є рішення союзників США, наприклад, Великобританії, яка дозволила, да, використовувати своє озброєння. Є певні тенденції в цьому плані у Франції, то, в принципі, я гадаю, що, ну, скоріше, скоріше так, да, скоріше це позитивна динаміка і вимушений цей крок буде, да, але, але він, він ну, з високим ступенем ймовірності має бути здійснений.
Почула. Ну, дай Бог, пане Дмитре, спасибі вам величезне за включення. Глядачам нагадаю, що це був політолог міжнародник Дмитро Левусь.
Дякую вам.
І обговорювали ми рішення, яке було ухвалене, і зараз республіканці його критикують, що рішення ухвалив Білий дім про надання військової збройної допомоги Гаїті на шістдесят мільйонів доларів. І от, власне, республіканці, критикуючи це рішення, висловили побоювання, що це може вплинути на збройну підтримку і позначитися негативно на збройній підтримці Сполучених Штатів.